Сьогодні наша мета – це поділитися своїм власним досвідом, ідеями того, як ми можемо регулярно, в ідеалі щоденно, знаходити час для важливих речей, зокрема для духовних, для Небесного Батька, для Господа. І у нас є певні для цього ідеї зі священних писань і слів наших керівників. І ми почнемо зі, зі священних писань. Отже, нехай Бог дарує вам, мої браття, щоб ви могли почати розвивати вашу віру в покаяння, щоб ви почали звертатися до Його священного імені, так, щоб Він мав милість до вас. Так, волайте до Нього за милістю, бо Він владний спасати. Так, упокорюйте себе і продовжуйте молитися Йому.
Волайте до нього, коли ви в полях, так, за всі ваші отари. Волайте до нього у ваших домівках, так, за всіх ваших домочадців, і зранку, і опівдні, і ввечері. Так, волайте до нього проти сили ваших ворогів.
Так, волайте до нього проти дьявола, який є ворогом усієї праведності. Волайте до нього за врожай ваших ланів, щоб ви процвітали в них. Волайте за отари на ваших полях, щоб вони могли збільшуватися. Але це ще не все. Ви повинні а, виливати душі ваші у ваших комірчинах і в таємних місцях, і у ваших у вашій пустині. І так, коли ви не волаєте до Господа, нехай ваше серце буде сповнене, спрямовані в молитви до Нього постійно за ваш добробут, а також за добробут тих, хто навколо вас. Майже те ж саме, але дуже коротко сказано в Алмі тридцять сім, тридцять шість, тридцять сім. Я не думаю, що ми можемо зачитувати, але можемо просто поглянути. І мені дуже подобаються ці вірші, бо коли ми думаємо про молитву, коли ми думаємо про те, що було сказано, да, мені дуже подобається, що українською сказано «волайте», да, це майже як кричить. Ми дійсно маємо спілкуватися і маємо говорити так, щоб він почув нас, да? Щоб Небесний Батько, він дійсно мог бути з нами зранку до ночі, щоб він був з нами в наших ділах, щоб він був з нашими близькими, щоб він був на нашій стороні, щоб ми розуміли, що нам потрібно робити з тими або іншими а, ситуаціями. Да? Щоб Небесний Батько, він був тою людиною, це дивно звучить, проте, щоб він був тим, хто зможе нам а, щось сказати, що ми могли покращити в собі, або що б ми могли зробити а, в нашому дні або змінити, щоб цей день став краще і так далі. Це може бути в нас, якщо ми спілкуємося з ним, якщо ми дійсно знаходимо час для нього. І мені подобається, як в тридцять сьомому вірші тридцять сьомого розділу тут ще сказано, якщо ми будемо це все робити, то ми будемо піднесені в останній день. Для мене це ще раз можливість нагадати, що коли я буду повертатися з цієї землі до Небесного Батька, так, я буду повертатися до нього в його присутність. Тобто я прийду в його дом, я предстану перед ним, не в поганому сенсі, а навпаки в хорошому, що я буду поряд з ним, що мої стосунки зараз я можу почати е, строїть <laughs> е, з ним. І це треба робити кожен день потрошку, е, бо дійсно потім ми будемо з ним завжди. І краще дізнатися про людину <laughs> потрошки зараз, ніж потім не знати, що, що, що з ним робити, як проводити з ним час і, і тому інше. От, я, ну, мені дуже подобаються ось ці вірші, що дійсно кожного дня, коли ми робимо щось, Господь, Він буде з нами, Він буде допомагати нам, Він буде нас підтримувати. В нього є час для нас, але чи знаходимо ми час для нього?
Я вчора прочитав в стрічці Фейсбуку дуже класний вислів. Сьогоднішня наша тема, вона надихнула осмислити його трохи по-іншому. Дивіться, там був такий вислів: коли змія кусає вас і вприскує отруту в ваше тіло, ви ж не даєте отруті розповсюджитися по вашому організму, ви намагаєтеся її витягти з організму, очистити його. Можна це інтерпретувати навпаки, що, ну, в такому сенсі, слово Господа – це вода жива. Ми намагаємося навпаки більше, більше випити цієї води, більше сповнитися всім тим, що надає Господь, більше сповнитися Його праведністю і так далі. Бо ми на власному прикладі знаємо, як це добре впливає на наше самопочуття, на наше життя, на життя наших близьких, як це благословляє нас, наших близьких. Тому це так дуже важливо не забувати, особливо в такі часи, як зараз, не забувати, бути вдячним. Я можу сказати, що за останні п'ятсот днів я ніколи не був такий вдячний Господу за кожен ранок, коли, коли я прокинувся, і в мене все на місці, я живий. Ну, це, ну, я ніколи про це не думав, тому що я вважав, що моє життя таке е, мирне, просте, воно буде завжди, воно просто було завжди, воно завжди буде. І я е, був вдячний Господу, але знаєте, як я на сто сорок шість відсотків не розумів саме за що я вдячний.
А коли небезпека поруч, ти починаєш замислюватися, що дійсно є люди, які не доживають до наступного ранку. І будь-який ранок може бути твоїм останнім. А що ти зробив? Чи готовий ти до того, щоб предстати перед очами Господа і сказати: Господи, а я невинний? Чи навпаки? Це, ну, дуже, дуже гарна можливість замислитися над своїм життям, куди ти йдеш і що ти робиш кожен день. Чи наближуєшся ти до Спасителя, чи навпаки ти віддаляєшся від нього.
Дякую, дякую. Прокинувся – подякуй. Прожив день перед сном – подякуй. Да. Це точно.
По, по, ну, дя-, дякую просто за все, що в тебе є.
Також у нас є підготовлений маленький е, відеосюжет, виступ з Генеральної конференції президента Нельсона, нашого президента церкви, нашого пророка. Велику частину цього виступу він просто е, оголошував е, про будівництво нові, нових храмів церкви по всьому світу. Е, але весь інший час, там чотири хвилинки, він казав якраз про те, як нам треба і важливо знаходити регулярно час для Господа в своєму житті.
My dear brothers and sisters, for two days we've been well taught the Lord.
Мої дорогі брати і сестри, протягом цих двох днів нас добре навчали служителі Господа, які старанно прагнули дізнатися, яке послання від Нього їм слід донести.
Given our charge.
Ми отримали завдання на наступні шість місяців.
Now the question is, how will we be different because of heard?
Тепер питання в тому, які зміни в собі ми зробимо внаслідок того, що відчули і почули.
The pandemic has demonstrated how can change time and circumstances.
Пандемія показала, як швидко може змінитися життя, часом через обставини, в які ми не можемо контролювати.
However, there are many things we can
Проте дещо ми в змозі контролювати.
set our own priorities,
Ми встановлюємо особисті пріоритети і визначаємо, як нам використовувати свою енергію, час і ресурси.
how energy. We decide how we each other.
Ми вирішуємо, як нам ставитися одне до одного.
We choose those for truth.
Ми обираємо тих, до кого будемо звертатися за істиною і скеруванням.
Voices and pressures of the world,
Привабливими і численними є голоси і натиски світу, але надто багато голосів оманливі, спокусливі і можуть збити нас зі шляху завітів.
voices are can pull us off to avoid the inevitable.
Для того, щоб уникнути неминучого при цьому душевного болю, я сьогодні благаю вас не піддаватися принадам світу і знаходити час для Господа у своєму житті, день у день, кожного дня.
I plead with you to counter the world by making time for your life every. If most of the information
Якщо більшість інформації, яку ви отримуєте, надходить із соціальних або інших медіа, то слабшатиме ваша здатність чути підказки Духа.
is of the Spirit, if you are not also seeking the Lord through,
А також, якщо ви не шукаєте Господа у щоденній молитві і вивченні Євангелії, ви залишаєтеся вразливими до філософій, які можуть бути інтригуючими, але не істинними.
you leave yourself intriguing, true.
Even saints who are
Навіть святі, які в іншому є вірними, можуть збитися з пуття через невпинний гуркіт голосів Вавилону.
railed. My brothers and sisters, I plead with you to make
Мої брати і сестри, я благаю вас знаходити час для Господа.
firm and able to by
Зміцніть свій духовний фундамент, щоб ви змогли пройти перевірку часом, діючи так, щоб це дозволяло Святому Духу перебувати з вами завжди.
allow the Never underestimate.
Ніколи не применшуйте глибокої істини, що Дух каже про речі, як вони дійсно є, і про речі, як вони дійсно будуть.
Spirit really are. Things as will be. It will show unto you what
Це покаже вам усе, що вам слід робити.
nothing invites the Spirit.
Ніщо так не запрошує Дух, як наше зосередження на Ісусі Христі.
Talk of Christ, rejoice in
Говоріть про Христа, радійте у Христі, бенкетуйте словами Христа і просувайтеся вперед з непохитною вірою в Христа.
feast upon the word, and press forward. Make your Sabbath
Робіть суботній день приємністю, поклоняйтеся Йому, приймайте причастя і зберігайте Його день у святості.
partake of this day. This morning, please make time
Як я вже наголошував вранці, будь ласка, знайдіть час для Господа у Його святому домі.
spiritual service.
Ніщо так не зміцнить вашу духовну основу, як храмове служіння і храмове поклоніння.
You,
Я люблю вас, дорогі брати і сестри.
Savior, and
Господь знає і любить вас. Він ваш Спаситель і Викупитель.
He leads and
Він веде свою церкву і скеровує її.
He will lead and guide you
Він буде вести і скеровувати вас у вашому особистому житті, якщо ви будете знаходити час для нього.
each.
День у день, кожного дня.
May God be with you until we
Нехай Бог благословляє вас, доки ми не зустрінемося знову.
Jesus Christ.
Я молюся про це у священне ім'я Ісуса Христа. Амінь.
В цьому виступі найбільше запам'яталось про чужорідні філософії, які можуть нас приваблювати, якщо ми не будемо чути голос Духа. Ми, якщо ми відійдемо від наших переконань, то нас можуть завлекти чужорідні переконання. Ну, оці от філософії, які нам спочатку будуть здаватися логічними, правдивими і теж, ну, істинними, а потім, а потім вже буде пізно, коли зрозуміло, що це не так.
Дякую. Так, я теж це записав. Президент Нельсон каже, що дійсно, якщо ми щоденно не будемо молитися і вивчати Євангелію, то інші якісь філософські там думки можуть нас захопити, і часто вони будуть не такими правильними. Тому дякую, дякую за це доповнення. Я ще Записав саме перше, з чого він почав. Він каже, що якщо більшість інформації, яку ви отримуєте, приходить лише із соціальних мереж і там телевізору і так далі, то це не дуже добре. Це означає, що ви не зможете повністю отримувати найважливішу інформацію, тобто духовну, те, що приходить через Святого Духа. О, це нагадування нам про те, що нам слід інколи все ж таки відкладати всі ці цифрові е, джерела інформації і звернутися до чогось е, вищого, і те, що приходить через почуття, молитву і так далі. Так, дивіться, він сказав, нам потрібно зміцнювати наш духовний фундамент. Це раз. Святий Дух був з нами завжди. Ми маємо до цього прагнути, тому що він каже про речі, як вони дійсно є і як вони дійсно будуть. Це два. І ще три моменти. Він сказав, що ніщо так не запрошує Святого Духа в наше життя, як наша зосередженість на Ісусі Христі. Тобто, ну, все пов'язано. Якщо ми зосереджуємося на Ісусі Христі, це найкращий спосіб, щоб запросити Святого Духа в наше життя, який, у свою чергу, допоможе нам розрізнити там правильні філософії, так, і неправильні, допоможе нам, підкаже нам, як нам діяти, і істинність речей підтвердить. І останні дві, два пункти – це, він сказав, робіть суботній день приємністю для себе. Так, тобто цей особливий день ми маємо все ж таки не нудьгувати, там, не думати, о, знову неділя, там, знову там щось. А, ні, це має бути день приємний, радісний, щасливий, день поклоніння, служіння. І останнє, він сказав, що закликав нас знаходити час для Господа у його, у його святому домі, тобто в храмі. Ну от Вова якраз вчора і знайшов час для Господа в храмі, ділився на початку. Тож, так, це живий приклад цього пункту. От, от таке от нагадування від нашого пророка, президента Нельсона. В дійсності, в дійсності це можливо. Це можливо регулярно щодня знаходити час для Господа. Навіть якщо це буде небагато, там, декілька хвилин, там, наша молитва, наше вивчення писань, це вже означає, що ми звертаємося до Господа, ми вже насичуємося духовно. І навіть просто, коли ми служимо іншим людям, коли ми допомагаємо іншим, ми тим самим теж робимо добро. А як ми знаємо, що все добре, воно під, походить від небес, від Небесного Батька, від Господа. Тому ми можемо теж з впевненістю сказати, що так, сьогодні я зробив щось, що нагадало мені про Бога. І це чудово. Будемо потрошку закінчувати нашу зустріч. Останнє, що хотілося б попросити кожного з вас, як заклик до дії, на наступний тиждень, на наступні сім днів спробуйте наступні сім днів, не пропускаючи, знаходити кожного дня хоча б десять хвилинок для Господа. Бажано там такого зосередженого там в тиші, спокою і так далі. Можливо, ні, можливо, ви там ці десять хвилин зробите якусь дуже гарну справу і, не знаю, посвідчите комусь про Христа, можливо, просто щось добре зробите. Але спробуйте, спробуйте щодня хоча б десять хвилинок а, ну, виділяти для Небесного Батька. Ось, як це зробити і що саме це буде, це вже а, на вас лежить ця відповідальність, цей вибір, ці ідеї, натхнення. Але подумайте, спробуйте це зробити, і ми теж будемо це робити, і наступного тижня поговоримо, поговоримо про це, які це принесло плоди. Гарного вечора всім, безпечних вихідних і до зустрічі!